Дні інша дуже і дуже цікава історія. І пов'язана ця історія якраз із санкціями. Марк Рубіо сьогодні виступає і говорить про те, що це секретар Сполучених Штатів державний, говорить про те, що ми насправді ще даємо шанс Російській Федерації. Ми не хочемо вводити санкції, аби вбити Російську Федерацію остаточно. Ми все-таки сподіваємося, що за цей тиждень Путін дійде якихось висновків, на нього натиснуть і санкцій не буде. Всім цікаво заробляти гроші. Європі цікавий російський газ. Це ну якби це якщо ви говорите, що там щось має змінитися, нічого не зміниться. Це реальне бабло. Так от Рубіо каже, ми зацікавлені в тому, щоб санкції не почали діяти, і у Путіна ще є 6-7 днів. Але що паралельно відбувається? Ви знаєте, що Дональд Трамп підписує зараз введення вторинних мит на 69 країн. 69 країн. Я бачив сьогодні цю таблицю. Я заходив сьогодні на фінансові органи в інтернеті. Ви теж можете зайти, подивитися Міністерство фінансів Сполучених Штатів. Подивіться, там зведена таблиця по 69 країнах. Все розбито, які відсотки кому відводяться. І знаєте, кого там немає в цій таблиці? От елементарно, кого там немає? Там немає Китайської Народної Республіки і Російської Федерації. Немає. Стосовно Російської Федерації зрозуміло, а от стосовно, тому що, ну, Рубіо пояснив, а стосовно Китайської Народної Республіки анонсується просто шалений прорив. В Стокгольмі 2 дні тому був міністр фінансів Сполучених Штатів Бессент. Ось. І перший такий бек з цієї зустрічі був не дуже. Ми не побачили щось конкретно. Там Китай прозаявляв про те, що там в них є там суверенітет, і вони не хочуть, щоб Америка чи Дональд Трамп диктували їм, як з ким поводитися і як дружити зі своїм цим васальонком, так, Російської Федерації. Але сьогодні з'ясовується, що є повна технічна готовність для підписання величезної глобальної торговельної угоди з Пекіном, Вашингтона і Пекіна. Це конкретний сигнал, що у нас торговельної війни глобальної між двома полюсами сучасного світу, Пекіном і Вашингтоном, і просто не станеться. Технічна готовність. Залишилося поставити тільки підписи. Ці підписи можуть бути поставлені, до речі, під час візиту, який зараз, ну, серйозно до нього готується, який відбудеться у вересні. Так? Але технічна готовність є. Може бути, я не знаю, от може бути, що може бути до 8 серпня? Може бути принципова згода і якийсь меморандум між Вашингтоном і Пекіном. І це означатиме повний колапс і повний програш Російської Федерації. І якщо Путін захоче гратися там самостійно в ці ігри, він перетворить свою країну на країну, яка там Медведєв ображається, що ми там не Іран. Ви Іран, ви гірші Ірану. І ви будете не просто в в лещатах, там в залізній завісі. Ви будете найзасанкціонованішою країною світу. Ось що станеться. Глобальна торговельна угода з Пекіном. В наступні дні слідкуйте просто за стрічками новин. Я думаю, поваляться у нас подробиці, що саме передбачається угода, але з огляду на те, що у нас в санкційні списки сьогодні не потрапляє Китайська Народна Республіка, це конкретно говорить про те, що Трамп реально досягнув своєї мети. Він не буде протистояти і намагатися протистояти Китайській Народній Республіці. Чому? Це дорого для всіх. Оця вся історія з митами, вона просто може призвести до того, що у нас злетить нафта. І коли Трамп в ціні, і коли Трамп каже, в Америці пофіг, ми можемо там наростити видобуток, окей, але ж ви наростите видобуток не за тиждень, не за місяць, ви наростите його за кілька років. Кілька років у Трампа немає. Каденція американського президента – це всього-навсього 4 роки. У Трампа немає часу гратися в ці ігри. Ось тому я думаю, що до 8 серпня, або, можливо, навіть 8 серпня, ми почуємо щось надзвичайне про цю глобальну торговельну угоду. І чи пристане до неї Путін, чи не пристане. Сьогодні він ще грається в ігри. Ми готові до миру, тільки виведіть війська із 4 областей. Про Крим там взагалі так всі мовчать. І ще одне. 750 мільярдів, які Європа має витратити на заміну російського газу, російського енергосировини, закуповуючи СПГ в Сполучених Штатах Америки. По-перше, от я зараз читаю сьогодні теж кілька днів аналітику з приводу того, що там Європа насправді за всю свою історію там річний об'єм цих закупівель він складає 280 мільярдів, так? А Трамп пропонує на 3 роки 750, тобто по 250 мільярдів на рік. І що це взагалі якось нереально, але потирають руки вже бізнесмени НПЗ в Сполучених Штатах, що це клас, що це відкриває їм великі можливості і вони будуть реально багатіти. Тобто це цікаво Америці. Але чи потягне це Європа? Це, друзі, другорядні питання. Зараз є історія конкретна, сигнал про те, що Російська Федерація, по суті, може втрачати 750 мільярдів доларів, заробляючи фактично на фінансування цієї своєї воєнної кампанії, цієї своєї спеціальної операції, чи як вони її там називають. Це потенційні гроші. Я не кажу, що вони там заробляли 750 мільярдів, використовуючи тіньовий флот. Ні. Але от у нас зараз уповноважений президента України Власенко по санкційній політиці. Він сьогодні виходить і каже: значить, санкції проти Російської Федерації – це сексуально. От він так каже. Ну це сексуально. Чому? Тому що до кінця року мінімум 30 мільярдів доларів Росія вже втрачає. Просто через 18-й пакет. А якщо зараз у нас будуть діяти оці контракти на СПГ, то це ну, просто шалена історія. Просто шалена історія. Індія вже, до речі, ви знаєте, що Індія вже не закуповує? Кілька заводів, але великих, державних НПЗ індійські зараз повністю переорієнтувалися на спотові закупівлі з Південної Африки і з Близького Сходу, Абу-Дабі. Все. Ну, тобто почало діяти. Що ще треба? Китаю цікаво закуповувати, так якщо в них мегаділ з Америкою. Ось вам, друзі, і 8 серпня. Я думаю, це все, що треба знати сьогодні про 8 серпня. І ще раз повторю те, що я сказав на самому початку. 8 серпня війна не закінчиться. 8 серпня закінчиться ілюзія. Ілюзія Путіна про те, що він може все це продовжувати. І в яких умовах він, якщо він захоче це продовжувати, то в яких умовах він буде це продовжувати. Ось така от історія.